Недобре випускати огляд так пізно, але краще пізно, ніж ніколи. 15 тисяч гривень, насправді зараз менше, компактний корпус, телефотокамера та класний OLED-екран. Звучить смачно, звучить привабливо, але чи все так безкомпромісно? Нарешті огляд Moto Edge 50 Neo, смартфона, який зумів здивувати там, де від нього цього ніхто не очікував.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Тим часом мерщій підписуватися на канал, якщо через якісь форс-мажорні обставини ви цього ще не зробили. Ну і дзвоник клацніть. Ага. Перед нами Motorola у класичному моторолівському дизайні. Симпатичний плавний блок камер, екошкіра як матеріал задньої спинки і нагадування про пантонівський колір спеціальною емблемою. Чи виглядає червоний ефектно? Безумовно, але якщо інші техноблогери будуть волати про жінок як цільову аудиторію цього варіанту забарвлення, то я ж зауважу, що чоловікам теж личитиме цей колір. Ну от я б ходив зі смартфоном такого кольору, чому б і ні? Переставайте бути заручниками суспільних стереотипів, але якщо ви все-таки ними поневолені, тоді виробник пропонує ще кілька колірних рішень. Moto Edge 50 Neo має майже повністю плоский 6,4 дюймовий екран з тонкими рамками. Колись таке вважалося лопатою, але тепер це один з небагатьох представників відносно компактних смартфонів на ринку. Окрім цього, дисплей захищений старим, але досі чудовим захисним склом Gorilla Glass 3. Мало того, що тут AMOLED-матриця на 120 Гц, так вона ще й LTPO, тобто вміє знижувати частоту оновлення до 1 Гц. Завдяки цьому нарешті Motorola не мала відмазок, щоб не запровадити Always On Display. Так, він тут нарешті присутній, вміє кастомізуватися і показувати вам різну корисну інформацію при заблокованому екрані. Загалом до екрана претензій бути не може. Яскрава та якісна панель з чудовими кутами огляду, підтримкою HDR та високою роздільною здатністю. Ще не так давно екрани зі схожими характеристиками ставили виключно у флагманські моделі. Свого часу я робив огляд на попередника Edge 40 Neo, в якому був трохи більший екран, але менша яскравість, роздільна здатність та відсутність технології LTPO. Окей, смартфон підтримує одну фізичну сімку та одну eSIM. Ребра смартфона з пластику, але разом з тим заявлена сертифікація MIL STD 810H та повноцінний водозахист IP68.
Переходимо до нутрощів, які починаються пам'яттю: 8 ГБ оперативної та 256 постійної пам'яті в нашому розпорядженні. Знову, на жаль, далеко не найкращих швидкостей, але більшість користувачів цього в принципі і не помітять. Mediatek Dimensity 7300 виступає процесором і має свій беззаперечний плюс у вигляді сучасного 4-нанометрового техпроцесу. Це дало свої плоди для автономності, про яку поговоримо згодом. Але разом з тим потужність цього камінця не є прямо видатною. Смартфон працює з коробки на 14-му Android з фірмовою оболонкою Hello UI. Motorola вирішила пообіцяти цій моделі аж 5 років оновлень операційки, що для компанії незвично. Втім, 15-й обіцяний Android якраз прилетів, поки я тестував смартфон, і це приємно. З нового маємо архівування додатків, якими ви рідко користуєтеся, покращення безпеки, живі субтитри на більшій кількості мов. Але української тут досі немає. Ну і це в принципі все, що по 15-му Android. Ну, от змін багато, та? <laughs> Оболонка працює досить бадьоро, завантаження застосунків теж. Присутні фірмові жести Motorola, Smart Connect, генерація шпалер штучним інтелектом та багато іншого. До речі, генерація шпалер підтвердила, що Житомир насправді існує, тому якщо ви сумнівалися, тепер це майже факт. Сам штучний інтелект вже часто досить правильно розуміє запити українською мовою, хоч офіційної підтримки української досі немає. В іграх трубка показує досить стабільні та очікувані результати, зважаючи на загальну продуктивність процесора. Пограти можна з комфортом в більшість популярних проєктів, а нагрів дуже помірний, тому з мінімальними компромісами в налаштуваннях графіки ви можете очікувати відсутність тротлінгу чи скидання яскравості, і це чудово. Протягом тривалої гри в доволі вимогливу гру Wreckfest проблем не виникло, окрім того моменту, що вбудований лічильник FPS не хотів показувати поточні значення, а показник температури видумував зі стелі. Основна камера практично не змінилася, порівнюючи з попередником, теж 50-мегапіксельний сенсор зі світлосилою f1.8, оптостабом та відносно великим сенсором. Втім, вдосконалення в постобробці таки є. Консистентність при фотографуванні у висококонтрастних умовах покращилася, нічний режим пришвидшився. Можна очікувати на досить приємні фото у різноманітних умовах з гідною деталізацією та динамічним діапазоном. Шкода, але режим динамічної зйомки, який мені дуже подобається, не перекочував сюди з дорожчих моделей лінійки Edge. Ультраширик загалом теж не змінився, фоткає на всі свої 13 мегапікселів зі світлосилою f2.2 та автофокусом. Але от що справді викликає інтерес, це наявність телефотокамери на 10 мегапікселів з трьохкратним зумом. Не забули і про оптичну стабілізацію, а світлосила складає f2.0, що доволі якби непогано для цієї кратності. Існування телевика в цьому сегменті досі рідкість, тому не може не радувати. Так, сенсор невеликий, при гіршому освітленні Стабілізація провалюється. Але вдень можна отримувати досить хороші кадри з наближенням. З негативу хіба можна відмітити іншу постобробку, ніж на основному модулі. Тому в однакових умовах модулі будуть видавати трохи різні по кольору та експозиції кадри. Відео Moto Edge 50 Neo записує в 4К максимум при 30 кадрах на секунду. Смачна деталізація, контраст та кольори. Цілком адекватно працює стабілізація.
Але вже гарно. Дивіться, як гарно. Дуже гарно. Чи ти мене не копаєш? Ти ж для відео можеш. Будь. А, будь, будь. Дивіться, яке смішне. Що шукаєш? Щось знайшла? Але красунь. Так?
Селфач на 32 мегапікселі перекочував з попередньої моделі і досі впевнено сфоткає ваше лице для фіксації в цифровій історії. Ну а приємним бонусом є запис відео в 4К.
Ой, 30 грудня, а я йду на базар по огірки.
В комплекті з телефоном, на жаль, немає блоку заряджання. Зате Neo тепер підтримує бездротову зарядку на 15 Вт, за що отримує максимальну похвалу. По кабелю можна зарядитися повністю швидше, ніж за 40 хвилин, якщо ви окремо придбаєте фірмовий блочок на 68 Вт. А от причина для занепокоєння в компактних телефонах завжди одна – автономність та ємність акумулятора. І остання тут справді не вражає – 4310 мА викликають сумніви. Але за час тестування мої сумніви розвіялися. Смартфон показує дуже класну живучість, як на таку маленьку батарейку. В середньоактивному сценарії повноцінна доба використання вам забезпечена, що не завжди можуть запропонувати навіть конкуренти, в яких 5000 мА. На мою думку, сильну роль зіграли енергоефективність процесора, розмір екрану і його LTPO-технологія. Ну а якщо знову ж таки згадати про швидку зарядку та ще й присутню бездротову, одним словом, браво, Motorola. З біометрикою в трубки теж все гаразд. Оптичний сканер відбитків пальців, який працює швидко і точно. На додачу маємо менш секюрне розблокування обличчям за допомогою фронталки. Стереодинаміки традиційно для Motorola в цьому сегменті одні з найкращих. Збалансований та об'ємний звук, який має гарний запас гучності. А от вібромоторчик не надто наворочений, але подарує вам приємну гаптику в системі.
До речі, в комплекті йде цікавий чохол з твердого пластику в колір смартфона. Того року Neo теж мав схожий чохол, але тепер вкраплення в текстурі мають трішки інший характер. В будь-якому випадку це набагато, набагато цікавіше, ніж прозорі силіконові чохли, які я терпіти не можу, чесно. Що маємо у підсумку? Приємний та збалансований компакт з чудовим екраном, хорошою автономкою та базованим набором камер. Базованим в плані, що мати на додачу до ширика і ультраширика ще й телефото – це база. Поєднання таких параметрів за 15 тисяч гривень мені видається дуже навіть адекватним. Але на момент зйомки відео ціна знизилася взагалі до 13,5 тисяч. От за такі гроші це вже прям, ну, прям дуже, дуже смачно. Ну, блін, ну та... З мінусів варто сказати, що незважаючи на 5 обіцяних років андроїдів, не впевнений, що залізо через 5 років буде вигрібати програмно все так, як зараз. І справа навіть не так в процесорі, як у 8 гігабайтах оперативки. Зараз цього цілком достатньо, але з року в рік застосунки товстішають, як я на зиму, і можуть частіше вивантажуватися з пам'яті. А як вважаєте ви, скільки запасу оперативки потрібно з перспективою на 5 років? Пишіть свої варіанти в коментарях і підписуйтеся, якщо не були підписані. Бігом доєднуватися до всесвіту технарні в соціальних мережах. Ну а при можливості і бажанні можете підтримати канал фінансово за посиланнями в описі під цим відео. Поради від Тані.
Любіть себе так, як лисий любить смартфони Motorola. І у вас все буде чудово.
Згідний.